А він вам забув сказати, хто є хрещеним батьком СЗЧ? Ні, не сказав?
У нього ж інша трошки функція сьогодні.
Ні, так а при чому тут функція?
Він воює,
Тут же правда має бути, правда? Ну, то хрещеним батьком сьогодні є влада, а той, хто запустив цей процес в тому масштабі, в якому є сьогодні, це президент. Пояснюю чому. Тому що монобільшість тричі голосувала індульгенцію від СЗЧ. А Зеленський це підписував кожного разу. Про що йде мова? Вони тричі приймали закон про те, що людина, яка пішла в СЗЧ, може спокійно повернутися, їй за це нічого не буде. Я достатньо часто їжджу на фронт, спілкуюся з військовими, і вони говорили, ну там було мало літературного тексту, але якщо перекласти на звичайну мову, навіщо робиться таке неподобство? Тому що це серйознішим чином демотивувало всіх інших, хто на фронті. Вони кажуть, дивіться, а як це взагалі от називається? От я воюю рік.
а хтось три.
Ах, ні, не хтось три, питання не в цьому. А рік тому хтось пішов додому.
Угу.
Рік тусувався вдома, був з родиною, був з дітьми, з батьками, потім повернувся. Йому все списали, сказали, ти молодець. І він знову потім пішов в СЗЧ. А я далі продовжую служити. А я теж хочу до родини, я теж тоді схожу в СЗЧ, посиджу вдома, а потім повернусь, може бути. І так робилося 3 рази. Зараз вони по-інакшому прийшли. Зараз вони кажуть, а зараз ми будемо закручувати гайки для СЗЧ, для всіх інших будемо робити гірше. Тобто ви спочатку створили проблему, ну, верніше, ви збільшили її масштаби в рази, а зараз будете з нею боротися. Ну, як це називається? Шизофренія, розділення особистості, роздвоєння особистості, правда?
Нормальна українська влада, да.
Ненормальна українська влада, на жаль.
Нормальна.